Завод спецтехніки VIVA представляє сміттєвоз бокового завантаження моделі МІНІ Б на базі популярного автомобільного шасі JAC N сто двадцять. Серед ключових характеристик шасі – двигун потужністю двісті шість кінських сил, шестиступенева механічна коробка передач, високий кліренс завдяки двадцятидвохдюймовим колесам та зручна тримісна кабіна з кондиціонером. Сміттєвоз оснащено універсальним маніпулятором із розширеним функціоналом, що дозволяє одному оператору самостійно обслуговувати як стандартні контейнери К нуль сімдесят п'ять, так і євроконтейнери. Усі робочі органи працюють за допомогою гідравліки та керуються вручну, просто, надійно та ефективно. Сміттєвоз оснащено бункером дванадцять кубічних метрів, який створює оптимальний баланс між об'ємом відходів і навантаженням на дороги. Задній борт кузова обладнано гідравлічним приводом і автоматичними замками, що забезпечують надійне закриття та герметичне утримання під час транспортування навіть рідкої фракції відходів. Розвантаження відбувається самоскидним способом. Сміттєвози VIVA прикрасять вулиці вашого населеного пункту. VIVA. Деталі створюють досконалість.